Вітаю! Отримав на пошті екшн-камеру Aspiring чотири ка. От, хочу провести огляд цієї камери. Додатково замовив собі карту пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт microSD. З нюансів на пошті не звернули увагу. Плівка по периметру розрізана, але кругла пломба присутня. Камера виглядає в упаковці в такому вигляді з кожної сторони. Почнемо розпаковку. Зрізав плівку, видобув камеру, зняв метале-, цей пластиковий ковпак. Всередині ми маємо гарантійний талон, інструкцію. На руку маємо браслет з пультом керування з двома кнопками, це відео і фото режими, кабель ю ес бі Type A, micro ю ес бі, стяжки, серветка для протирання камери, різні адаптери, пі-, підставки, ремінці. Отак все загалом виглядає і, власне, камера. Значить, натискаємо і тримаємо кілька секунд кнопку справа. Камера вмикається. Знімаємо захисний чехол дуже просто. Піднімаємо доверху кришку, нахиляємо вперед, і тоді ми можемо далі просто беремо пальцями і з силою відводимо вперед передню панель і маємо доступ до камери. Після вімкнення пропонує вибрати режим камери. Якщо довгий час нічого не робити, вона переходить в спящий режим. Нажимаємо на верхню клавішу і потім можна на сенсор, з допомогою сенсорної кнопки в сторону перевести замок і розблокувати камеру. Власне, камера включилась, начебто працює. Схоже, що розрізана плівка, не, не знаю, по якій причині була розрізана, але начебто з камерою візуально все гаразд. Будемо дивитись далі. Забув вставити карту пам'яті. Вимикаю камеру, вставляю карту пам'яті. Натискаємо на кнопочку знизу і сунемо кришку вліво. Відкриваємо кришку, маємо доступ до батареї і зверху, не дуже, звісно, видно, але зверху є відсік для карти пам'яті. Видобув карту пам'яті. Ненормативна лексика в кадр не попаде, але це просто насолода. Видобуваємо карту пам'яті таким чином, що руками її не дуже зручно, можна з допомогою пінцета. Так же само вставляємо. Карту пам'яті вставили, включаємо знову. Кнопка збоку, тримаємо кілька секунд.
Через кілька секунд файлова система не підтримується, значить, треба відформатувати ес ді-карту. Після повідомлення форматування виконано, ми попадаємо знову в головний екран меню. По основним елементам керування, значить, що ми маємо? Робочий індикатор в правому верхньому куті, зараз він червоний, треба підзарядити батарею. Синій світодіод в лівому нижньому куті, який нам сигналізує, що все нормально, все працює камера. Індикатор зарядки. Бачите, камера швидко блокується. Індикатор зарядки, значить, під час зарядження горить червоний світодіод. Зараз ми це перевіряти не будемо, чуть пізніше. Після завершення зарядження червоний світодіод не світиться. Кнопка живлення справа, яку ми вже кілька разів використовували для ввімкнення і вимкнення камери. Кнопка режимів. Можна натиснути та утримувати зверху і перейти. От ми перейшли на допоміжний екран. Так же само навпаки. Натискаючи на неї, ми можемо переходити по меню між режимами. Для повідомлення про низький заряд камера просто вимкнулася. Зарядити чи підключити кабель ейч ді ем ай нам потрібно силою натиснути кнопку збоку і потягнути в сторону кришку. Потім маємо доступ до ейч ді ем ай і мікро ю ес бі для зарядки. Підключаємо. Пішов заряд. Червоний індикатор свідчить, що заряд пішов. З інструкції по експлуатації до камери можемо прочитати, що ступінь захисту корпусу камери ай пі шістдесят вісім, яка дозволяє поглинати камеру під воду до п'яти метрів без захисного футляру. Що значить поглинати камеру під воду, треба спитати у китайців, які перекладали. Захисний бокс, ступінь захисту ай пі шістдесят вісім, але швидше за все це китайський ай пі шістдесят вісім, того невідомо, чи до тридцяти метрів дійсно вона буде витримувати в цьому боксі занурення. Сам бокс відкривається легко, відщолкується вперед. Маємо по периметру силіконовий ущільнювач. Камера підтримує режим кнок-кнок для швидкого розблокування. Знімаємо захисні плівки, проводимо випробування якості. Розблоковуємо камеру, вмикаємо необхідний для нас режим. В даний момент він вже в режимі відео. Натискаємо зйомка. Пішла зйомка. Ми бачимо в лівому верхньому екрані, скільки заснято секунди, скільки лишилося на карті пам'яті. То, що у нас працює зйомка зі звуком, в правому верхньому куті заряд батареї. Відповідно, внизу якість відеозйомки. Режим фото. Фото.
Навели на об'єкт, фотографували. Здійснивши фото, натискаємо на екран і внизу в лівому куті у нас є швидкий перегляд того, що у нас вийшло. Заходимо в налаштування відеозйомки. Бачимо, які у нас тут є в даний момент налаштування. Бо вімкнути і протестувати браслет, але не знаю, як його вімкнути, він не працює, не реагує ні на які кнопки, в інструкції нічого не знайшов. Протестував роботу камери у парі з смартфоном через додаток на смартфоні D V King чотири K. В принципі, досить зручна штука, можна віддалено керувати як налаштуванням е, відео-аудіозйомки, так і додатковими функціями. Тест з камери чотири ка тридцять еф пі ес без додаткового освітлення. До цього зйомка була на такий от телефон Samsung ем тридцять чотири Galaxy. Ще один тест на стандартних налаштуваннях. Вечірня зйомка відео. З електронною стабілізацією відео. Раз, два, три, тест, клавіатура, вечір. Вечірня зйомка, тест. Дякую за увагу, усього найкращого!